Щирі вітання, музичний дарунок з масою найщиріших поздоровлень для наших ювілярів та іменинників. Листопад – місяць осінньої краси, місяць затишку, добра і радості. 5 листопада відзначає свій ювілейний день народження 20 років Дмитро Дмитрович Букатюк із селища Битків Надвірнянського району. А вітають коханого синочка, люблячого брата, мама Наталя, тато Дмитро, брат Назарій. Дмитро розумний хлопець, веселий, щирий, має багато захоплень та вподобань. Закінчив Надвірнянський фаховий коледж, здобув професію економіста. Добре вчиться, кажуть батьки, а ще він дуже слухняний. Дмитро молодий хлопець, креативний, добрий та світлий. Рідні пишаються такою людиною. З нагоди свята мама Наталя і тато Дмитро звертаються до рідненького синочка з такими словами. Твоє народження зробило наше життя щасливим та повноцінним. Твоя посмішка, твої грайливі очі, твої перші зубки, кроки та слова наповнювали наші будні любов'ю та натхненням, синочку. Нехай усе щастя, що ти подарував нам, повернеться тобі в житті, здоров'ям та довголіттям. Нехай над твоєю долею завжди світить веселка і прикрашає твоє життя яскравими барвами. Ми завжди поруч, щоб підтримати тебе у всьому. Обіймаємо тебе найтеплішими обіймами, твої мама і тато. Любий синочку, брате, вітаємо тебе з днем народженням. Ти такий гарний, розумний та талановитий. Нехай щастя та вдача завжди будуть з тобою поруч. Бажаємо бути здоровим, радіти кожному дню та отримувати від долі усе найкраще, що вона для тебе приготувала. Нехай Господь завжди оберігає. Нехай цей ювілейний день принесе багато щастя, кохання та здійснення мрій. Бажаємо яскравих вражень, незабутніх моментів та всього найкращого у новому році життя. 20 років ніби пісня, що бринить у серці ніжно. Ти прекрасний, наче квітка, що розквітла в ранок літній. Хай життя дарує радість, і любов, і щастя вдосталь. Будь завжди такий чарівний, як весняний день погожий. З днем народження!
Для тебе, сину, я не спала, співала колискову я, до серця ніжно пригортала, як мріяла про тебе я, та час його не зупинити, і ти зростаєш на очах. Для тебе, мій рідненький сину, щасливим хай буде життя. Мій син, на тебе я так чекала, мій син.
У Бога тебе благала, мій син, дарує щасливі дні, ти радість моє життя. Мій син, з тобою я завжди поруч, мій син, хай буде щаслива доля, мій син, з тобою на все життя. Мама твоя, зростаєш, мов та пташина, попереду усе життя. Мій син і віра, і надія, ти серце моє і душа. Яким би ти не став дорослим, куди б не завело життя, з тобою завжди поруч будуть мої надійні два крила. Мій син, на тебе я так чекала, мій син, у Бога тебе благала, мій син, даруй щасливі дні, ти радість моє життя. Мій син, з тобою я завжди поруч, мій син, хай буде щаслива доля, мій син, з тобою на все життя. Мама твоя. Я пам'ятаю твої перші кроки, у снах своїх чую перші слова. Сину, знай, ніколи не забуду твій перший погляд, перше мам. Мій син, на тебе я так чекала, мій син, у Бога тебе благала, мій син, даруй щасливі дні, ти радість моє життя. Мій син, з тобою я завжди поруч, мій син, хай буде щаслива доля, мій син, з тобою на все життя. Мама твоя, з тобою на все життя.
У цей найкращий день все тільки для тебе. Друзі, любов, тепло, щирі почуття. Ще один рік життя, благоволіє небо. Ти мрій співай, кохай, танцюй до забуття. Я вітаю тебе, побажаю море щастя і кохання. І хай гарний настрій з тобою буде завжди, назавжди. І в день народження здійсняться всі мрії і надії. Лиш мирне небо нехай буде на землі. У цей найкращий день особливе свято. Квіти, вітання, слова і весь світ тобі. Радість в твоїх очах, обіймів багато. І доля хай дарує тобі яскраві дні. Я вітаю тебе, побажаю море щастя і кохання. І хай гарний настрій з тобою буде завжди, назавжди. І в день народження здійсняться всі мрії і надії. Лиш мирне небо нехай буде на землі. Я вітаю тебе, побажаю море щастя і кохання. І хай гарний настрій з тобою буде завжди, назавжди. І в день народження здійсняться всі мрії і надії. Лиш мирне небо нехай буде на землі. Лиш мирне небо нехай буде на землі.